Хлопці,
Ой, що це?
ви хлопчики.
Що? Ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Зараз ще раз і ти будеш. А що це в тебе таке за оранжевий кружечок біля екрану? Це я знімаю відео, я потім його завантажу в YouTube. А що це таке YouTube? Ну, YouTube там, де там можна дивитись. Він потім на тебе буде дивитися. Ей, тільки не на те, як роздавила машинка. До речі, а що? Е, хто це нас дивиться? Зараз розкажу тобі. Якщо, друзі, якщо е, бу- бу- було вам шкода цього оленятка, то ставте сині кружечки в коментарях, а якщо ні, то червоні.
Hey guys, this is Ben, the co-
Да. На, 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 на.
Козлик, козленятку, козленятку. Козлик. Ха-ха. Ну.
Ні. А дивіться, що в нас буде.
It's a game.
А тепер моя черга. Ой, я забув, що там гроші качать, нічого страшного. Ой, що тут нас буде тепер в нас, якщо ну, то нас буде ще більше. Да. А ти що, вже знімаєш? Да. Ой, хто тепер зробив? Це ти, монстр. Ах ти.
Ха-ха, щоб ви не знімали мене.
М. Ой, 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 а ну, ням-ням-ням-ням-ням-ням, ням-ням-ням, а ну, ням-ням-ням, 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 ням. М.
Ха-ха, ну давай.
На-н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 а.
Ой-ой-ой-ой, нет, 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 нет.
Так тобі і надо.
У нас дванадцять.
Бачите, в нас багато грошей. Ого!
Ого, дуже багато.
Да, дуже багато. Ого, у нас рівно тринадцять тисяч.
Ну, це, ну, те туди ми навальохали собі грошей. Якщо ми б ще не накоплювали на це все, то вообще в нас було багато. Але не те- безкінечно в нас так розм'якалось. Ням-ням-ням, ням-ням-ням. Ням-ням-ням, ням-ням-ням. Ням-ням, ням-ням-ням, ням. Додалося ще пару секундочок. Класно.
То вообще в нас
Буде багато, да.
Да.
Бачите, скільки багато, навіть майже вісімнадцять тисяч зараз.
Тепер моя черга. Це нас дуже багато тепер. Ого. Зараз. А зараз ми тобі покажемо, що тут таке. Що це таке за віно?
Добре.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. А чому я такий великий вже? З першого разу я вже такий великий. А ну, тьотьки, успокойтесь. Це ви, тьотьки? Це за... Ах, ви. Це ви.